Небачені комфорт і продуктивність. Нові комбайни T шість кинуть виклик вашим уявленням про можливості комбайнів з клавішними соломотрясами. Завдяки винятковій досконалості, ергономічним блокам управління та неймовірній продуктивності вони дають змогу переосмислити те, як виглядає робота оператора. Усе це підкріплено технологією точного землеробства John Deere Precision Ag Technology, ефективними послугами підтримки Connected Support і висококваліфікованими дилерами. Інноваційна багатобарабанна конструкція забезпечує надзвичайно високу продуктивність і не завдає шкоди якості соломи. З-поміж трьох моделей кожне господарство та кожен підрядник зможе підібрати ідеальну машину для себе. Сміливий культовий стиль повторює наші знамениті моделі X дев'ять та S сім. Можна сказати, що в них спільна Deere ен ка. Загальні компоненти та системи присутні у всьому нашому асортименті. Розкішна кабіна є чудовою демонстрацією цієї філософії. Неймовірно просторий салон із панорамним оглядом виводить комфорт на новий рівень. Цю кабіну просто створено для сучасного збирання врожаю. Потужна система кондиціонування, вентильоване сидіння та вбудована функція масажу. Елементи управління на сенсорному екрані інтуїтивно зрозумілі, а інформаційно-розважальна система підтримує Apple CarPlay і Android Auto. Завдяки цьому ви почуватиметесь у полі, як у салоні преміального автомобіля. Дисплей джі п'ять Plus Command Center з високою роздільною здатністю додає цілий новий рівень до ваших вражень від користування комбайном. Його арсенал потужних додатків розширено, а корисну площу екрана збільшено на тридцять п'ять відсотків. Повністю інтегрований у дах кабіни приймач Starfire забезпечує підвищену точність і швидший прийом сигналу. Нова цифрова архітектура розширює можливості передачі даних і здатна підтримувати майбутнє оновлення обладнання та програмного забезпечення. Для надзвичайно деталізованого аналізу врожаю комбайн оснащено системою Harvest Lab три тисячі з функцією вимірювання параметрів зерна. Створюючи точні карти білка, крохмалю та олії, система здатна змінити ваш підхід до управління всією сільськогосподарською діяльністю.
Ландшафт також не впливає на продуктивність. Під час роботи на пагорбах система Terrain Settings Automation мінімізує втрати, а комбайни, оснащені системою Hillmaster, здатні працювати без втрати продуктивності на схилах крутизною до двадцяти двох відсотків. Завдяки двигунам нового покоління ці комбайни простіше обслуговувати, вони споживають менше палива, тож кількість викидів також зменшується. Систему управління пожнивними залишками також було модернізовано за допомогою компонентів від комбайнів серії X дев'ять. Завдяки виносним контрножам і дистанційному регулюванню задньої відкидної платформи з системою AutoSwap забезпечується рівномірне розкидання в будь-яких умовах. Обробка зерна також спрощується. Збільшений зерновий бункер, збільшена норма вивантаження та новий вивантажувальний шнек із можливістю регулювання забезпечують швидке перевантаження зерна без розсипання. Додайте до цього систему синхронізації машини John Deere Machine Sync, і ви зможете керувати причепами для зерна, що значно спростить логістику збирання врожаю. Ласкаво просимо в новий світ, орієнтований на оператора. Комбайни T шість. Передові технології, підвищена ефективність збирання врожаю та неперевершений комфорт. T шість. Новий комбайн, орієнтований на оператора. Досягнення прогресу у вас під рукою.